Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на цей YouTube канал, бо за, зачем ми тут вообще? Напишіть коментар, поставте дзвіночок, зробіть все красиво. Е, з вами Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Трамп супермен. <laughs> Білий дім здивував дописом у мережі.
Ого, ні, ну приємно, приємно знати, що Білий дім все ще може когось здивувати.
Да.
Але з іншого боку, хочеться нагадати, що те, що хтось крутить пальчиком біля скроні, це не обов'язково означає, що він здивований.
Ну, не знаю, я одразу розгадав цей ребус. Трамп супермен означає, що Дональд одягнув свої улюблені червоні труси поверх костюма. От і все.
Нормальна ситуація.
Ну, типічно для людини його віку.
Так. Білий дім опублікував ШІ картинку з президентом США Дональдом Трампом у новому образі. Цього разу Трампа зобразили супергероєм, символ надії, правди, справедливість, американський шлях, супермен Трамп. Йдеться у підписі <laughs> до картинки.
Знаєте, знаєте, от буває, є в тебе фотка, і от ти ходиш, думаєш, як, як її підписати так дотепно, як щось цікаве під нею.
Причому якось так не... Да.
І не в лоб. Ну, ну, так от це проблема, з якою не стикаються ці мемники Дональда Трампа.
Угу.
Угу.
І оце мені ще подобається це символ надії. Ну, ні, я згодна.
Угу.
Дональд Трамп об'єднав нас усіх в надії на інші американські інституції, а також системи стримувань та противаг. Але пройшло вже достатньо часу, щоб ми всі знали, що усе це, ну, це як фільми ді сі. Ну, це чиясь вигадка. Воно не обов'язково існує.
Угу.
<laughs> І знаєте, є ж доля правди в тому, що старі, старі люди, вони як малі діти. Бо, наприклад, я, коли мені було чотири роки, мені дідусь зробив емблему Супермена, я і пришив мені до е, мого світерочка. Я в садіку приходив, і типу я Супермен. І так само і Трамп зараз.
Угу.
Тому що діти, вони як, ну, багато що
Да, да, да. Ну, або,
Об'єднує.
спільного.
або, можливо, ес ем емники просто засунули якийсь натяк в цей пост, можливо, про те, що Дональд Трамп, він теж не з цієї планети. Він прибулець, який прибув на землю, щоб врятувати її від спокою та миру. У нього є суперсила, це блискавично відбивати всі розумні питання <laughs> та за допомогою рентгенівського зору дивитися на своїх опонентів, сподіваючись викликати у них рак. І даже получилось.
Знаєте, що ще...
Ой, але знаєте, що обідно? Що раніше диктатори якось хоча б морочились з картинками себе, які їх возвеличують.
Угу.
Раніше наймали художників, щоб вони малювали їх величним. Он Янук... Янукович заморочився, голий. Це художник малював, розумієте, з освітою.
Угу.
І людина копійку получила за це.
А з, з, да, з академізмом.
Угу.
Весь цей сталінський ампір, оце от, де Сталін чогось десь, непонятно. Оці художники, які постійно малювали Мао Цзедуна, що знову Мао Цзедун дивиться на пшеницю і посміхається. Як багато пшениці в Китаї цього разу.
Да, клас.
Ну просто... А тут просто шиїшка. Ну це не серйозно для диктатора.
Да, да.
Ну які репресії в тебе тоді будуть, якщо в тебе немає власного художника?
Да. Ну, але добре, що вони ще не дійшли до Трампа у всесвіті Хаяо Міядзакі. Оце, знаєте. Просто уявіть собі цей мальовничий, казковий всесвіт і в ньому Трамп. Хоча це ж Японія, вони, в принципі, вже звикли до Годзіли, то звикнуть і до Трампа. Раніше Білий дім зобразив Трампа як героя саги «Зоряні війни» з світловим мечем у руках. Нова світлина з'явилася з нагоди Всесвітнього дня зоряних війн, який фанати відзначають четвертого травня. У дописі йшлося про боротьбу з радикальними лівими лунатиками й іншими злодіями. Трамп звинувачує їх у тому, що вони не повстанці, а імперці.
Я поняв, дід вирішив окучувати підтримку, підтримку гік-культури, але ну, фішка в тому, що Трампу не треба нікого косплеїти, щоб е, бути чисто гіковським персонажем, тому що Трамп – це карикатурний злодій з коміксів. Все, що не вистачає Трампу, щоб бути прям карикатурним злодієм, це тростини з набалдашником. Ну і все, тільки він такий, зразу Зак Снайдер знімає про тебе фільм.
Да. Да, да, да. Трамп навіть пробувався на роль барона Харконнена у Дюну, але там вони не зійшлись на кольорі обличчя, бо творці фільму, звісно, визнали, що в цьому всесвіті все зав'язано на спеціях, але не на тому, щоб втирати їх собі в обличчя. Перебор.
Куркума!
Фух. Да, в мене так багато спецій, я їх просто втираю собі.
А слухай, може він втирає в себе в спеції, щоб не спортитись? <laughs> Ну, щоб, щоб, щоб обличчя
І що?
Да.
не, не стухло.
Ні, ну, ми ж не знаємо, як би виглядало обличчя Трампа без цього, правильно? Так що, може, це воно ще працює.
Угу. Там.
Дивіться, я не здивована, що Трамп не шарить за гік-культуру, але я вважаю, що можна було би найняти в команду хоча б когось одного молодше п'ятдесяти років. <laughs> Ну, для разнообразия. Тому що, ну дивіться, ну, ну Дональд Трамп супермен – це як Сі Цзіньпін Сейлор Мун, розумієте? Ну, <laughs> я просто хочу вам нагадати, ну, що Кент Кларк – це журналіст. Дональд, ти нащо нарядився в костюм Діпстейта? Ну, Ну що це за глупості?
Да. Бо для мене Дональд Трамп – це просто більш реальна версія Капітана Америки. Він теж вколов собі якусь сироватку і тому досі на ходу. А так то в нього прям здібностей нема. Він просто спритно балакає та навалює всім щось про патріотизм.
Якраз у нього зараз оцей період, там, де він везде їздить і співає, і танцює.
Да. І всі, і всі такі, а, а що нічого, що він расист?
Так, так.
Так він же ж з п'ятдесятих, все нормально.
Розморозили.
Да. Також президент США Дональд Трамп опублікував своє зображення, створене за допомогою штучного інтелекту в образі Папи Римського. Згодом світлину також поширив Білий дім у соцмережі X. Тоді Трамп отримав хвилю критики на свою адресу через згенероване фото в образі Папи Римського.
От що буває, якщо сказати діду, що ну, за шиї платить держава. <laughs> І він уже такий, так, нема чого казенному добру простаювати. Значить, все, наробили вже, нагенерили фоток, де президент Покемон. Переходимо до ліку святих.
Да.
І це, звісно, колись має закінчитись, бо рано чи пізно в Трампа закінчаться селеби, яких він буде генерити на себе. І в нього спочатку закінчаться селеби першого гатунку, і потім доведеться перейти на селеб там якогось вже гатунку поменше. І ось вже Трамп робить, генерить е, своє обличчя, ніби він Світлана Лобода. <laughs> Ось Трамп це абсурдний письменник Семюел Бекет. І всі такі, ну я не знаю, що це, але да, це теж Трамп.
Да, да. І ось уже коли закінчаться всі селеби на землі, Трампу доведеться знов запостити себе в образі себе. І от тоді він усвідомить всю мерзенність свого існування. Але потім вийде перезапуск «Фабрики зірок», і от в нього вже купа нових варіантів. От він Стас Шурінс, і все хорошо.
Стас Шурін.
Фух, Стас Шурінс, я думаю, якщо б це побачив, він ніколи б не ожидав, що він колись окажеться рядом з Трампом в такому обговоренні.
І от уже е, вони е, копіпаснули Трампа, і це вже він, брати Борисенки.
О. Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підпишіться на цей YouTube канал Радіо Промінь. Пожалуйста. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Отже, в нас був Трамп супермен і його криптоніт деменція.
І за ним, за деменцією, не треба летіти на іншу планету. Вона ось тут доступна завжди.
Завжди з тобою.
Гомін Аут.